До Києва не почули, тільки до Львова, так щоб до Києва почули!
Слава Ісусу Христу! Блаженніший Патріарше Святослав!
Уся молодіжна прочанська спільнота щиро вітає вас на загальнонаціональній прощі у стіп Цариці Поділля Пресвятої Богородиці, прославленій в Зарваницькій іконі. Сьогодні наші серця єднаються у спільній молитві за тих юнаків і дівчат, які зараз охороняють нашу державу.